Соціальний трилер «Більше нікому» знайомить нас з Русланом Шовковим, продавцем пігулок для схуднення. Колись він був відомим українським художником, який загубився у власному житті. За його картини віддавали шалені гроші. Успіх та слава піднесли молодого студента на щабель сильних та відомих. Але що сталося з Русланом, що тепер він працює звичайним офісним працівником, який є потенційним убивцем? Він забуває зустрічі, забуває, що робив, а після цих провалів завжди знаходить біля себе невеличкі замальовки. Йому доведеться віднайти серед порожнечі спогадів свою пам'ять та зрозуміти себе справжнього. Фінал книги окреслює гостру соціальну проблему країни.